Значить, заходжу я в свій Фейсбук, дивлюся на сповіщення. Значить, думаю, чи відповіли мені там на одне питання по кондиціонеру, чи ні в коментарях. Дивлюся, о, Олександр Кузнєцов надіслав вам запит дружби, так? Зразу дивлюся перше на фотографію, так? Значить, перший дзвіночок, це якщо фотографія якоїсь дуже симпатичної напівоголеної жінки, значить, це вже мають бути певні підозри. Дивлюся, відкриваю сторінку, так? Ось така от людина в купальнику на фоні моря. Тут камера не фокусує. Добре. Дивимося на те, що є на сторінці. Навчалися в Монобанк, там, Тернопільський педагогічний університет, живе в Тернополі. Ну, коротше, це неможливо, це вся фігня. Одна фотографія. Одна єдина фотографія, так? Далі, то вже щось там, хтось там танцює з українським прапором. Далі якісь приколи, якісь мемчики. І важливий момент. Все накидано 16 годин тому, так? Всі дописи 16 годин тому. Всі дописи 16 годин тому. Всяка шляпа з інтернету, всяке гімно. Останній, самий перший допис 2 дні тому. Тобто, це типовий бот, який після долучення в друзі або збиратиме якусь інформацію, яка закрита для недрузів, або поширюватиме з вашої сторінки дописи, публікуватиме. Якщо ви рідко слідкуєте за Фейсбуком, вона може на вашій сторінці от, потороча, опублікувати якісь дописи, які будуть, скажімо так, які будуть розхитувати ситуацію в Україні. В стані інформаційної війни слід бути дуже обережними до своїх фейсбучних всяких друзів і повидаляти всіх, кого ви не знаєте. І ніколи не приймати отаке всяке гімно, яке кидає всяку от гімна понакидали 2 дні назад. І вже долучаються до всіх друзів, типу, от, долучи мене, красавець. Коротше, видалити нафіг те гімно і все. Слідкуйте за своєю інформаційною безпекою.